Привіт, привіт усім! Усіх рада вітати. Так, друзі, як ви могли вже бачити по шорцах, вчора закинула два шорци. Так, я підрізала своє волосечко. Підрізала і все. Друзі, я так роблю. Раз в два роки я підрізаю таке волосся. І воно за два роки, ні, оцей рік, що був, це вже третій рік, це вже воно таке довге було, ну, ви самі бачили. Зазвичай, що два роки я його підрізаю і воно мені наново виростає. У мене волосся, друзі, дуже сильно густе. Дуже густе і темне. Оце во і є моє волосся. Оце во, що воно є, це є моє волосся. Я його не крашу, у мене нема сивого. У мене така генетика. У мене бабця вісімдесят років мала, вже в дев'яносто вже пішло, то вже почала сивіти. вісімдесят років вона була така, от така, як я, темна, темна, ні одного сивого волосячка. Так само і в мене. І воно дуже густе. Я, е, ну як кажете, що може шкода трошки. Та як сказати шкода? Я ж не дівчина, що мені треба під вельон волосся. Ну так, привиклося вже так. Я з вами згідна. Але, друзі, воно потребує в мене догляду. Воно потребує багато шампуню, багато кондиціонеру, дві капсули. Його, щоб висушити, це треба годину стояти, сушити, сушити, сушити. Бо воно не просто довге було, а воно, воно дуже густе, дуже густе, чесно. Тому з ним трошки треба побавитися. Так, я буду трошки мати відпочинок тепер. Його вже стільки не треба буде догляду, стільки треба буде часу на нього затрачати. А відрости в мене дуже швидко відростає. В мене так ногті швидко відростають, волосся швидко росте. За два роки, як дасть Боже, все буде добре. Я буду вести ще блог і будемо разом, будете бачити, що за два роки воно таке саме буде, яке, може, чуть-чуть менше, бо я цей раз три роки не стригла. Буде довге до пояса точно. Ось таку я махінацію раз в два роки роблю. Я тако вже наважувалася, наважувалася. Вже такий період підходив, бо вже настільки воно було довжелезне, що це взагалі, я, розумієте, <laughs> це деколи ж смішно, бо лягаєш спати, чоловік лягає на нього, ж довга коса, лягає на нього, мені притискає, я кричу й коси. Ну, це таке, знаєте, але воно кожен день, кожен день, кожен день, воно та надоїдає. Якщо схочу, та думаю, що схочу, бо я зазвичай я відпускаю так, що два роки і відпускаю далі. То буду е, далі відпускати і буде далі довге. Але зараз трошки буду відпочивати. Тим більше літо йде, <laughs> жара, ой, друзі. Хто має довге волосся, густе, то знає. Досить жара, вся спина мокра від нього.
Такий трохи дискомфорт. Але так як я кажу, я не дівчина на відданню, що мені треба під вельон, довге волосечко. Е, можу собі дозволити і постригтися. Добре, усе. Е, всім дякую, під шорцями всі так гарно написали, що красиво, красиво, але шкода. Мені не шкода, друзі, не шкода, бо воно швидко відростає. Так що нічого не жалію. Насолоджуюся е, таким ефектом, який в мене зараз є. Ну що, добре, я розпочинаю день. Насамперед поставила варити бринзу. Треба мамі дати, треба до куми заїхати, її завести. Коротше, вару бринзу. Так, перші три літри вже оцет дала. Ще трошки потримаю на вогні. І зараз буду відсіджувати. Я бринзів наробила одна, друга, третя, четверта. Це, друзі, тут з дванадцяти літрів молока. Ці вже вистигли, а ці ще гаряченькі, тільки зробила. Ось так, такі чотири кусочки. Бринзу я зробила, це дуже добре. Тепер хочу взятися до бройлера. Сьогодні хочемо забрати одного бройлера, такого більшого, <laughs> подивитися, скільки виходить вже м'яса, бо в кінці місяця хочемо забирати вже ті всі бройлери. Ну, якби вже час приходить, вже їм три місяці, вже корм, той другий мішок закінчується. Ми в кінці місяця будемо забирати. А сьогодні такий, знаєте, пробний. Подивимося, скільки то виходить його, скільки м'яса. Зараз вам покажу. Ось такий бройлер. Перший, який ми забрали на м'ясо. Гарна тушка, друзі. Гарна тушка. Зараз я розберу все окремо і тоді зважу, скажу, скільки, скільки буде важити. Гарненько розібрала все, повикидала, що не потрібне, лишила тільки їстивну частину. Так, у нас по нулях. І важимо. Скільки то, може, трохи маленьку взяла цю. Нічого. Скільки то буде бройлера? Десь біля трьох кілограм вже бачу. Угу. Угу, угу. Так. Ось. Три двісті. Два з половиною місяці. Непогано. Бройлера я розібрала, намаринувала, посолила, поперчила, дала приправи для курки, маринується і цілого запечу. Щоб, друзі, на сьогодні було, щоб на завтра було.
Бо вже не хочу нічого готувати. Так мені <laughs> то є їсти, їсти, їсти. Як воно набридає, друзі. Це словами не переказати. Чищу картоплю. Зараз начищу картоплю, теж багато начищу, щоб на сьогодні, щоб завтра ще підігрівали. Все. Ну, фактично, на завтра трохи плани, то ми не дуже будемо мати коли готувати. То так хочу на сьогодні і на завтра. Щоб вже було їсти. Наварено, наварено. Дивіться, яку я собі дульку зав'язала, так мені добре. Ви знаєте, що це? Якщо довге волосся, так не годен зав'язати. Вона велика, вона важка, і вона це час падає і тягне мені ж голову тягне назад. А так мало волосся, раз зав'язала, все. Кокарду, кокарду маю. Угу. Ой, добре, друзі. У нас он хмариться на дворі. Кожен день дощ. Кожен, кожен день. Холодно, дощ, тепла нема. І щось взагалі. Ні тепла, ні настрою нема. Нічого. Помаленьку. Помаленьку, якось воно буде, ні? Добре, я чищу. Мені ще довго чистити багато. Чищу помалу ту картоплю. Так, з приготуваннями я е, справилася. Все зробила. Приїхала з чоловіком на город. Зараз вам покажу. Маємо мішанку. Будемо садити. Чоловік перебив мотоблоком все. Дай Боже щастя. Все мотоблоком перебив оцей наш город. І садить мішанку. Буде козам, козам косити, що. Ну, але вже не буде пустувати. Зробиться та й не буде пустувати. Ось так ціла балія тої мішанки. Зараз засадимо. Та й вже щось буде. У нас усе. Цей город також засаджений. Засадили. Тепер чекаємо тільки, щоб зійшла та мішанка, так? Та й усе. Так. Такий вузький той город, але довгий, довгий, довгий. За сонця не дуже видно. Дуже довгий. Нам туди, додому. Зараз то все збираємо, і балія, і фрези, і мотоблок. Все на купу. Ось такий на сьогодні був день. Прическу вам показала, похвалилася. Трошки молочки переробила. Та я сьогодні багато всього робила, але щось не дуже мала настрій до зйомки. Таке буває не раз. Добре. Всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки. І до завтра. Думаю, завтра зустрінемося. Усе, всім па-па.